Шукаєте велику діагональ? Вам до Hisense. Їх новенька шістдесят п'ята панель – це топ. Привіт! Ви на YouTube-каналі Comfy, я його ведучий Баритон. Сьогодні я нарешті розкажу вам про цю модель. Тож знайомтесь, телевізор Hisense шістдесят п'ять U вісім K Q. Чому нарешті? Бо він з'явився зовсім нещодавно, але перші відгуки вже тішать. Протестував його і я, тому вже маю чим поділитися з вами. В кінці, увага! Розкажу про подарунок, що йде до цієї моделі і як його отримати. Тож, не будемо гаяти час, поїхали! Спочатку кілька слів про зовнішній вигляд. Лаконічний дизайн, жодного зайвого елемента. Рамка ну дуже тонка. За це виробнику окрема дяка. Так дизайн виглядає стильнішим. Пульт повноформатний, тут якихось сюрпризів немає. На корпусі всі доступні виходи. Панель підтримує H D M I, U S B, LAN, S P D F. Бездротово до Т В можна підключитися по Bluetooth, Wi-Fi, AirPlay, словом, практично як завгодно. Ну що тепер найцікавіше? Картинка. чотири ка зображення – це звичайно приємно, особливо на такій діагоналі. Екран з антибліковим покриттям. З Mini-LED Pro картинка очікувано яскрава. Але, і це дуже важливо, немає перенасичених неприродних кольорів, які виїдають очі. Більш того, Hisense використовує технологію, що дає мільйони яскравих точних відтінків. Це технологія кольору Quantum Dot Color, більш відома як Q L E D. Відтінки коригуються залежно від того, що зараз на екрані. За це відповідають тисяча вісімдесят шість зон локального затемнення. Як це працює? Система сканує картинку, підсвічуючи темні зони, де це потрібно, і покращуючи передачу кольорів на світлих ділянках так, щоб чорний лишався чорним, а яскравий не втрачав насиченості. При цьому картинка об'ємна і збалансована. Зони локального затемнення динамічні, тобто в залежності від кадру змінюють положення. Пікова яскравість моделі тисяча п'ятсот ніт. Для тих, хто не в темі, це максимальна яскравість, на яку здатен екран у H D R режимі. Для порівняння, більшість телевізорів схожого рівня і цінового сегменту видають до тисячі ніт. Окремо зупинюсь на матричному підсвічуванні з локальним затемненням. Завдяки тисячі трьомстам повноматричним локальним зонам затемнення та точному світлу з низьким рівнем розсіювання, чорний колір виділяється більше, ніж будь-коли, забезпечуючи неймовірну деталізацію. Частота оновлення сто двадцять герц. Про що це? Про спортивні змагання або екшн-фільми рівня High Level, де кожен рух на швидкості видно чітко, без розпливчастих зон. В ігровому ж режимі доступна частота оновлення сто сорок чотири герци. Ігровий режим у Hisense взагалі цікава штука. Тут тобі і A M D FreeSync Premium, і об'ємний звук Dolby Atmos, все як треба. Тобто навіть якщо консоль вимагає най-найпрокачанішу картинку для гри, у вас вона буде.
Окремо зупинюсь на графічному процесорі моделі. У шістдесят п'ять U вісім K Q це High View Engine. По суті, це одночасно і м'язи, і мізки нашого телевізора. Процесор аналізує відеоряд, автоматично покращуючи якість контенту, якщо це необхідно. Так, ви все вірно зрозуміли, навіть якщо відео не дуже по якості, телевізор самостійно витягує його на максимально можливий рівень. Я вже згадував про Dolby Atmos звук, але це не єдина Dolby технологія у шістдесят п'ять U вісім K Q. У моделі їх дві. Це ще й H D R Dolby Vision для зображення. Це забезпечить ідеальну деталізацію, покращені кольори і по-справжньому глибокий чорний. Ну і вишенька на торті IMAX Enhanced. Цей телевізор офіційно сертифікований корпорацією IMAX як такий, що дає звук та картинку підвищеного рівня, рівня IMAX. Телевізор має багатоканальний об'ємний звук два один два, який, звичайно, можна додатково відкалібрувати на свій смак. Зробити баси виразними, як ніколи, у ваших руках. Керувати всім цим задоволенням зручно через операційну систему Т В VIDAA O S. Вона сертифікована, виробник робить акцент на сто відсотків безпеці даних користувача. Також можлива і інтеграція в екосистеми на кшталт розумного дому, зокрема Connect Life. Пульт не обов'язковий, доступний голосовий помічник українською. Ну а тепер про приємне. Купуючи цю модель до кінця дві тисячі двадцять третього року, ви отримаєте саундбар у подарунок. А це додаткові два динаміка, бездротовий сабвуфер і Dolby Digital звук потужністю сто двадцять ват. Під'єднатись до нього можна по Bluetooth. Додатковий звук – непоганий бонус для класного телевізора. Зайвим не буде точно. На цьому все. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. І, звичайно, до зустрічі у нових відео. Па-па!